Основні завдання по забезпеченню безпеки антитерористичної діяльності, будемо казати так, при проведенні чемпіонату Euro 12 будуть покладатися на всі повітряні сили.
Ця підготовка вступає в завершальну фазу.
Все у нас вийде і небо України буде під надійним захистом.
До початку футбольного чемпіонату Euro 2012 залишилось близько 70 днів. Десятки тисяч вболівальників з усієї Європи уже купують квитки в Україну. А тим часом організатори дійства докладають усіх зусиль, щоб гості не лише набирались позитивних вражень, а й почували себе у безпеці. Для захисту повітряних кордонів держави під час чемпіонату українська армія залучатиме літаки Міг-29, гелікоптери Мі-8, Мі-24 та зенітні гарматно-ракетні комплекси «Тунгуска».
На сьогоднішній день у нас затверджені і плани підготовки, і плани безпосередньо виконання завдань з антитерористичного забезпечення.
Згідно з цим планом здійснюватиметься керування повітряними силами. Це захист державного кордону від літаків-порушників. З метою посилення цього плану оборонне відомство вирішило залучати зенітно-ракетні комплекси сухопутних військ.
Буде залучатися 28 літаків, 16 вертольотів, 10 зенітно-ракетних комплексів. Тому фактично ця підготовка вступає в завершальну фазу.
Проведення в Україні Euro 2012 – подія національного та міжнародного масштабу. Польоти без відповідних заявок над стадіонами, фан-зонами та іншими важливими державними об'єктами можуть призвести до фатальних наслідків. Якщо ж порушника правил використання повітряного простору виявлять, будуть задіяні всі засоби, аби його нейтралізувати.
Наказом міністра оборони визначена кількість озброєння техніки, які будуть залучатися від повітряних сил, від сухопутних військ. Ну і здійснений підбір особового складу та організована безпосередня підготовка учасників цих заходів до виконання цього завдання.
Україна має намір продовжити консультації з польською робочою групою щодо внесення змін до угоди між оборонними відомствами обох країн про повітряну обстановку і виконання польотів.
Ми зараз узгоджуємо з польською стороною, щоб це провести у взаємодії З визначеними силами та засобами Збройних сил Польщі.
Крім того, у квітні відбудеться два командно-штабних тренування – білоруське та українсько-російське – з органами військового управління та черговими силами протиповітряної оборони.
Відпрацьовані плани протиповітряної оборони тими містами, де буде здійснюватися чемпіонат Euro 2012.
Підготовка військ відбувається як в повітрі, так і на землі. Нещодавно відстрілялись екіпажі і зенітно-ракетних комплексів «Тунгуска». Вони дислокуватимуться на визначених приміських ділянках, з яких і буде здійснюватись контроль за небом.
Екіпаж, який допускається до стрільб практичних, він обов'язково проходить повністю програму спеціальної підготовки і здає допуск. Якщо особовий склад екіпажу будь-хто не здав на оцінку добре або відмінно, він не допускається до практичних стрільб.
До виконання стрільб залучено тільки офіцерів та військовослужбовців служби за контрактом.
Зараз проходить у нас другий етап злагодження підрозділу протиповітряної оборони. І третій етап буде проходити на полігоні Тучин. Це останній етап перед Euro 2012.
За одну хвилину ця бойова машина може здійснити близько 5000 пострілів, тільки кожен п'ятий можна побачити неозброєним людським оком. Значну увагу оборонне відомство приділяє налагодженню взаємодії з Державіаслужбою, Украерорухом та іншими державними установами. Головною метою цієї внутрішньої співпраці є створення альтернативної системи завчасного радіолокаційного попередження. Влітку минулого року військові льотчики трьох держав США, України та Польщі відпрацьовували вправи щодо протидії повітряним суднам, які можуть нести загрозу або ж здійснити терористичний акт. Нещодавно навчання пройшли в Івано-Франківську, Миргороді, Чернігові та Севастополі.
Задачі поставлені – це виконання польотів на перехват повітряної цілі на середніх та малих висотах у хмарах, а також відпрацювання техніки пілотування. Все йде штатно, проводиться ритмічна льотна робота.
Чергова льотна зміна відбулась і на аеродромі Бельбек. Військові льотчики Севастопольської бригади тактичної авіації здійснили польоти відповідно до безпекового плану.
Стосовно авіаційної техніки, вона готова навіть зараз виконати завдання, які полягають у прикритті важливих об'єктів держави.
Загалом відповідальність за безпеку проведення фінальної частини чемпіонату взяли на себе 5 держав. Крім країн-господарів, долучилися США, Росія та Республіка Білорусь. Також сформовано групу незалежних натовських спостерігачів, які стежать за підготовкою і перебуватимуть в Україні до останнього забитого гола. Під час проведення матчів Euro 2012 у повітряному просторі України постійно чергуватимуть 4 винищувачі і 2 вертольоти. Суттєво пожвавилась бойова підготовка в полку армійської авіації 13-го армійського корпусу, що розташований на Самбірщині. Тут протягом тижня пройшло декілька льотних змін. Екіпажі вертольотів Мі-8 та Мі-24 відпрацьовували техніку пілотування гвинтокрилих бойових машин та відновлювали навички після перерв. Досвідчені пілоти готували молодих вертолітників до самостійного пілотування. В полку пояснюють, що головною перепоною для виконання польотів є відсутність пального. Зараз авіагаз надходить ритмічно і в достатній кількості для нормальної бойової підготовки. Відтак в небі над Калиновом гудуть бойові машини. Кожний екіпаж, залежно від рівня підготовки, виконує поставлені командуванням завдання.
Будемо літати день в ніч, потім в ніч, і будуть складні метеоумови, то коли буде така погіршена погода.
При швидкості вітру до 8 метрів за секунду всі екіпажі виконали спеціальні вправи вдень у простих метеорологічних умовах та відпрацювали елементи польотів складного пілотажу.
24 льотчики і штурмани здають теоретичні іспити, а також практичну льотну підготовку для підвищення своєї класної кваліфікації.
Утім, напружена робота на аеродромі не лише у пілотів. Аби вертоліт піднявся в небо, на землі має працювати не один десяток фахівців. Це і група керівництва польотами, зв'язківці, метеорологи, фахівці аеродромних технічних та інженерних служб. Велика відповідальність лежить на бортових авіаційних техніках.
Треба його шанувати, дивитися, кожен недолік зразу устраняти, щоб ніяких недоліків. Він повинен бути цілий, робочий, без зауважень.
Нині перед вертолітниками стоїть декілька важливих завдань. Насамперед, це підтримання здобутих навичок пілотування та підготовка екіпажів до роботи під час проведення матчів Euro 2012. Авіатори запевняють, справляться з усією роботою. Головне, щоб було пальне, а наснаги у пілотів вистачає.
Основні завдання по забезпеченню безпеки антитерористичної діяльності, будемо казати так, при проведенні чемпіонату Euro 12 будуть покладатися на всі повітряні сили. Підготовчий період ще триває. Я думаю, десь до кінця березня, квітня ми ці завдання, які у нас покладаються в плані забезпечення гарантійної безпеки чемпіонату, ми виконаємо.
Організація проведення навчальних безпекових заходів свідчить про спроможність Збройних сил України виконувати завдання за призначенням на рівні європейських держав.
За результатами стрільб та навчань будуть визначені кращі українські екіпажі. Вони разом з іноземними колегами стерегтимуть мирне небо під час фінальної частини Euro 2012. А вболівальникам залишається тільки насолоджуватись грою і почувати себе у безпеці.